Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я бьюті макарон, але для своїх просто Аня. Знаю, знаю, цей образ ви вже бачили, а, якщо ні, то дивіться от в цьому відео, я докріплю зверху. А сьогодні ми поговоримо, обговоримо, розпакуємо і потестуємо доглядову косметику від бренду Miss Pavlova. Мені приїхала отака коробочка величенька, наповнена косметикою від бренду Miss Pavlova. Все на огляд, все протестувати, вам розповісти, що хорошого, що ще кращого, наприклад. І я пропоную разом з вами все розпакувати. Я ще не дивилася, що тут ми маємо. І давайте така перша емоція одразу буде на камеру. Зараз пару слів про бренд. Бренд з Харкова, бренд доглядової косметики, і народжений він в сім'ї, тобто це сімейний бренд а, лікаря і фармацевта, тобто це не просто, знаєте, якась дівчинка чи хлопчик, хто вирішив, що я буду створювати косметику, бо я так хочу. Це люди, які знають, що вони роблять. Тому дуже цікаво подивитися, що в коробочці, дуже цікаво подивитися, які продукти мені запропонували протестувати. Я пропоную вам дивитися, що тут перше. А перше в коробочці у мене пробник. Пробник скрабу. Я дуже люблю скраби, тому шкода, що мені поклали всього <laughs> лише пробник. Я би подивилась, це кремова основа, дбайливе скрабування, не сушить шкіру, економне використання, бореться з целюлітом, розтяжками набряклості. Коротше, затестую навіть пробник, тому що, я ж кажу, я дуже люблю проб... <laughs> я дуже люблю пробники, я дуже люблю скраби. А, і розкажу вам, чи цікавий він мені і чи хочеться мені взяти повну версію. Угу. Наступним дістаю з коробочки твердий шампунь. Скажу чесно, ніколи не користувалась твердими шампунями. Це твердий шампунь з зеленою глиною. На звороті тут написано, що його можна використовувати впродовж шести місяців. Власне, і інструкція, як воно використовується: намочити волосячко, трошки намилити шампунь в руках, використати піну на волоссях і змити. Ну, власне, все стандартне. Лише у вас шампунь не в вигляді рідини якоїсь гелю, а у вигляді такого шматочка, як мила, я не знаю. До речі, що прикольно, всі описи продукту тут на англійській мові. Англійською мовою. І цікаво, чому саме англійською. Ще один твердий шампунь, і це вже з центелою для чутливої шкіри голови. Що я не сказала, на звороті, окрім інструкції, як використовувати шампунь, є також повний склад його і вага. Тут вага п'ятдесят грам. Так, е, а, і також рекомендації, що зберігати шампунь треба в сухому місці, подалі від води після використання. І, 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 і що? А, і все. Так. Made in Ukraine.
Коротше, отак от. Буду пробувати. Я ж кажу, ніколи не використовувала твердий шампунь. Знаю, що це більш екологічний підхід до використання засобів догляду для волосся. Тому із задоволенням протестую. Далі сироватка проти випадіння волосся. А, і для росту. Не тільки проти випадіння, а й для росту. Тут же склад українською, тут тридцять мілілітрів, вода, гідролат імбиру, прокопіл, кофеїн і якась Гогард Ультра. Так, давайте понюхаємо. Так, що, піпеточка, така доволі водяниста сироватка. Я думала, це буде як маселко, а це ні. Пахне травами, як ліками якимись, знаєте, аптечними. Цікаво. Оце те, що я люблю, це олійка для кутикули. А, дуже люблю формат з піпеточкою. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів і знову склад англійською. А, олія жож... з ароматом грейпфрута, до речі, олійка. Давайте. Так, пахне грейпфрутом, причому не хімозний, а саме от ем, шкірочка грейпфруту, така солодкувато-гірка, дуже приємний аромат. Що у нас тут? Олія жожоба, олія мигдаля, оливкова олія, касторова олія, олія саме грейпфрута, олія алоє і вітамін Е. Дуже і дуже круто. Буду використовувати, я, знаєте, бережу свої ручки, хоча по ним цього не видно. А шампуні у нас не закінчилися. Це безсульфатний шампунь. Що в нас тут? Підходить для чутливої шкіри голови, для кращого ефекту наносити двічі. Так, теж є склад, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Безсульфатними шампунями я також не користувалася, скажу чесно, я не маю нічого проти силіконів, бо моє волосся доволі таке пористе, ламке і без додаткового якогось шару на ньому дуже важко мені буде з ним справлятися. Але подивимося, як воно сприйме безсульфатні шампуні. Я знаю, що безсульфатний шампунь може, точніше як, я знаю, що перший час використання безсульфатного шампуню може видаватися, що волосся дуже погано себе почуває, тому що це змиваються оці силікони, а ви вже звикли до їх, до них на своєму волоссі, і може здаватися, що якось дуже погано працює безсульфатний шампунь. Але подивимось, теж дуже цікавий досвід має бути. Наступний продукт – це молочко для тіла, аж двісті п'ятдесят мілілітрів, має ес пі еф двадцять, величезний список складу і а, рекомендацію не наносити на обличчя. Цікаво, чому? Можливо, є якісь компоненти, які е, можуть подразнити шкіру обличчя, яка більш делікатна, ніж шкіра тіла. Але подивимось, давайте понюхаю, чим пахне.
Теж, знаєте, віддушка така нестандартна, як для молочка, для тіла, типу там якась ванілька, щось солоденьке, щось там печивком якимось теж пахне, от трав'янистим чимось, якимись ем, трав'яними настоями, можливо. Тут дуже довгий склад, я не буду зараз намагатися <laughs> знайти, чим воно може пахнути, але приємний, аромат приємний. Ще один продукт для волосся. Miss Pavlova вирішили просто потішити моє <laughs> волосся доглядом. Це у нас арганова олія сто п'ятдесят мілілітрів, і теж рекомендація не наносити на обличчя і збовтати перед використанням. Ну, тут все логічно. Е, окрім арганової олії, в складі екстракт якихось е, сімічок, вітамін Е, олія макадамія, олії і ще чогось того, що я не можу перекласти сходу на англійської. Те, що мене трошечки вибішує з точки зору зовнішнього вигляду, це те, що від баночки до баночки міняються, знаєте, положення розташування текстових блоків. Тобто тут склад взагалі під назвою, в минулому продукті склад був ззаду. Ну, коротше, це не те, що це якийсь мінус чи ще щось, просто воно, знаєте, коли, мабуть, коли у тебе один продукт і тобі пофіг, де там що знаходиться, а коли ти підряд береш декілька продуктів і звертаєш так увагу, то воно кидається в очі. Але то нічого страшного, це просто, я ж кажу, те, що кинулося в очі, те, про що я не можу мовчати. І знову продукт для волосся, це бальзам-маска, відновлюючий. Оце те, що мені треба. Тут у нас двісті мілілітрів, і це засіб, який має відновлювати, живити волосячко. Можна використовувати в якості бальзаму, можна в якості маски, тобто потримати подовше. І отакі штуки я обожнюю. Моє волосся сухе, ламке, я використовую і стайлер, і ці утюжок, і фен. Не завжди використовую термозахист, я волосся фарбую. Роблю раз на місяць, раз на три тижні десь догляд в салоні, але там не щось над незвичайне. Тому я завжди використовую зволожуючі, живлюючі і відновлюючі маски для того, щоб підтримувати, ну, більш-менш якийсь нормальний вигляд волосся. Це така генетична історія, бо скільки б я не пила вітамінів, які б дуже дорогі чи дуже дешеві засоби для волосся я не використовувала, воно в мене плюс-мінус завжди в одному стані. Ну, отак от. О, а це продукт вже не для волосся, це продукт для п'яточок, це крем. Я наразі використовую крем для <laughs> ніг, звичайний крем для рук, тому що, знаєте, якось не завжди згадується взагалі, що має бути ще окремий крем для п'яточок, тому що там шкіра грубіша, там треба більше живлення і зволоження, а тут Miss Pavlova потурбувалися про мої п'яточки. Так, що в нас тут двічі на день рекомендують використовувати на чисту шкіру, втирати масажними рухами. Ну, власне, є склад, є до якого місяця можна використовувати, дуже свіженький, до речі, тому що до аж травня двадцять четвертого року можна використовувати. Instagram і сайт. До речі, Instagram і сайт бренду на всіх упаковках є, я про щось про це забула. І сто п'ятдесят мілілітрів Made in Ukraine. І останній продукт з коробочки – це отака от масажна свічечка з ароматом стиглої вишні. Така манюська з двома фітілями, скільки тут тридцять грамів. Я так розумію, що її треба підпалити, щоб трошки розтанув віск, і потім цей віск, віск використовувати в якості маселка для рук. Отак от. Так, я вам показала абсолютно всі продукти, які мені надіслав бренд Miss Pavlova на огляд. І далі для вас пройде просто одна секундочка, а для мене цілих два-три тижні. Я потім скажу докладніше, бо я планую два-три тижні активно тестувати всі продукти, щоб у другій частині цього відео дати вам, ну, свій відгук на них. Це ж не просто так, це ж не просто розпаковка, це розпаковка з оглядом. Тому не перемикайтесь. Ви, мабуть, будете в шоці, як і я. Але пройшло вже три тижні. Три тижні, як я тестую косметику Miss Pavlova. І мені вже є що сказати з цього приводу. Перше, про що я хочу поговорити, це шампуні. Почнемо, мабуть, з твердого шампуню. У мене було їх два, як ви пам'ятаєте. Цей ще запечатаний, я користуюся тим, що лежить у мене в ванній кімнаті, звичайно. Як я вже казала, це мій перший досвід використання такого типу шампунів, і я не розчарована. Тому що це дійсно доволі комфортно, тому що це дійсно дуже економно, бо я не знаю, скільки разів я встигла його використати. Разів, може, чотири? І таке відчуття, що цей от брусочок шампуня, він взагалі не зменшився в об'ємах, як на мене. При цьому гарно промиває голову, не викликає ніякої ні сухості, ні жирності навпаки, нічого не чухається, бо я дуже боялася, як взагалі шкіра голови поставиться до такого продукту, як волосся відреагує. Ну, волоссю моєму, чесно кажучи, плювати, <laughs> тому що мені іноді здається, що я можу мити голову хоч, я не знаю, хоч цим дігтярним милом, хоч там супердорогим шампунем, буде однакове. А от шкіра моя реагує дуже-дуже активно на шампуні, які їй не підходять. Цей шампунчик підійшов. Коли я домилю нарешті той, що лежить у мене, В ванній кімнаті перейду до цього, який з центелою для чутливої шкіри голови. Цікаво подивитися, наскільки він такий самий, чи, можливо, для моєї шкіри буде ще більш приємним і прийнятним. Далі безсульфатний шампунь. І це також перший досвід використання безсульфатного шампуню, бо ну, раніше я не пам'ятаю за собою таких експериментів. Можливо, ще під час університету, але це тоді було <laughs> не з моєї волі, це, мабуть, я просто могла щось десь переплутати і взяти не той шампунь. Як я казала попередньо, коли ти починаєш використовувати безсульфатний шампунь після років використання шампуню з сульфатами, силіконами і іншими всілякими такими компонентами, треба бути готовими, що тобі не сподобається. Мені не сподобалось, тому що воно погано піниться, що логічно, за відсутності сульфатів, тому що за відсутності великої кількості піни у мене завжди було відчуття того, що я не домила <laughs> волосся, не домила голову, що я якось, хоча я мию завжди двічі, промиваю собі голову. От, і я зрозуміла, що безсульфатний шампунь – це, на жаль, не моя історія, хоча е, по відчуттю, тобто волосся у мене не стало виглядати гірше, знаєте, бо пишуть, що коли вимиваються силікони, вимиваються там якісь такі штуки з волосся, ну, коли ти не використовуєш більше шампунів з такими компонентами, то волосся стає ламким, сухим, виглядає погано, воно в мене не змінилося, на щастя. От, тому я довикористовую цю пляшечку обов'язково. І, до речі, також цей момент треба зазначити, що через це, що я людина, яка без досвіду використання безсульфатного шампуню, я використовувала, мабуть, занадто багато цього засобу, бо... Ну, бо хочеться, знаєте, коли воно не піниться, ти думаєш, що воно не піниться через те, що ти мало е, набрала там в руку і розтираєш його мало. А насправді воно <laughs> просто мало піниться. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. От, і через це, якщо ви е, також будете, знаєте, досліджувати світ безсульфатної косметики для волосся, то будьте готові, що, мабуть, перша пляшечка у вас піде доволі швидко, бо у мене тут вже, е, ну, четвертини нема. От, ну, отак. Е, хоча досвід також доволі приємний. Я була впевнена, що буде гірше. Але я ж кажу, я із задоволенням закінчу цю баночку. Можливо, можливо, навіть коли пройде ще більше часу з цим засобом, то я прийму ось всі ці е, негативні сторони його використання і побачу ще більше позитиву. Але на це треба ще більше часу. Так, тритмент, бальзам, маска. Е, я думаю, що також в більшості саме через цей продукт я не побачила ніяких негативних сторін використання безсульфатного шампуню, тому що я кожен раз використовувала саме цей бальзам, І іноді реально на п'ять хвилин, в якості, там три-п'ять хвилин в якості бальзаму, іноді на п'ятнадцять-двадцять хвилин в якості маски. Я ще хотіла спробувати використати його попередньо, знаєте, як е, маску на волосся, нанести, походити там декілька годин, а потім помити вже голову і подивитися, як воно буде працювати так. Але щось руки не дійшли. Але за прямим своїм назначенням, тобто вона дає зволоження, вона е, розгладжує волосся, тобто воно у вас не плутається, нормально розчісується після, перед сушкою, після сушки дуже гарно себе почуває. Ну, я задоволена абсолютно і із задоволенням доб'ю цю баночку до кінця. З цим продуктом я не знаю, чи то співпадіння, чи воно реально так спрацювало. Це сироватка проти випадіння волосся. У мене є проблема випадіння волосся, але не випадіння, випадіння, а ламкості. Тобто у мене до якогось моменту волосся відростає нормально, потім ламається і відпадає. Ну, це проблема багатьох, хто має тонкі ламкі сухі, сухе волосся, і також ті, хто використовує стайлери. Тобто я постійно утюжу своє волосся стайлером, цим вирівнювачем. Тому я, власне, вже й не жаліюся на такі штуки. Але коли я почала використовувати цей засіб, я побачила багато пушка на своєму волосі. Тобто буквально там через тиждень-півтора у мене отут почав з'являтися пушочок. І, чесно, я не знаю, чи то співпадіння, чи то просто якийсь новий цикл росту волосся, чи то воно в мене пробудило щось там, якісь ці цибулинки волосяні, і вони так поперли в ріст. Але <laughs> я точно продовжу цим користуватися, бо воно, не знаю, воно працює. Я вірю, що це воно працює, я його наношу на волосячку, точніше на шкіру голови, і насолоджуюся результатами. Якщо е, у мене відростуть, відросте волосся вдвічі більше, ніж зараз є, і у мене нарешті буде нормальний живий об'єм, я просто замовлю собі ящик цієї сироватки і <laughs> до кінця життя буду тільки її використовувати. Отак. Ще один продукт для волосся. Чесно скажу, я цю арганову олію використовую лише на кінчики. Тобто після миття, перед, точніше, після миття і вже навіть після сушки, щоб зволожити кінчики, щоб їх трошки поживити, тому що вони у мене завжди сухіші, ніж там загальна довжина і коріння. Тому наношу трошки цієї олійки, але я так думаю, що вона саме для оцих от масок таких маслянистих, коли, то, що я казала, треба нанести, поход-, замотатися, по-, я не знаю, погріти феном. Багато хто каже, що треба розігріти там цю маску під, я не знаю, чи під пакетом поліетиленовим, чи під фольгою, чи під хоча б рушничком, і після того тільки мити волосся. Таким чином волосся у тебе буде наживлене цим маслом, зволожене, воно буде блискучим. Але я така в цьому плані лінива, і мене не вистачає. Мене іноді не вистачає на те, щоб маску двадцять хвилин потримати. Ви мені хочете запропонувати за, до того, як я піду мити голову, ще піти, нанести олію, ще з нею походити. О, ні, це, це не моя історія. Тому на кінчики волосся ідеально працює, але об'єму в сто п'ятдесят мілілітрів для кінчиків волосся вистачить реально до кінця життя. От реально. Для мого волосся так точно. Тут цих кінчиків. От. Але треба якось себе змусити і все ж таки спробувати нанести в якості маски. Якщо у вас, до речі, якщо ви пробували масло таке наносити в якості маски, то напишіть в коментарях, чи воно реально працює, чи треба, чи вартує воно того керосину і витраченого часу. Бо я така дівчина зайнята. От, пишіть. Молочко для тіла. Легеньке, м'якеньке, не липке, швидесенько всочується, і це мене неймовірно тішить. Я дуже не люблю продукти, які залишають липкий шар на шкірі, коли ти вкладаєш себе у ліжечко, і ти розумієш, що зараз а, твоя постільна білизна просто просочується цими якимись залишками кремів, батерів, лосьйонів і всього такого з твого тіла. Тут, слава Богу, такого нема. Поки нанесла на ноги, вже там те, що нанесла на руки, вже всочилося. І навпаки. Дуже швидко всочується, приємний легкий аромат. Ну, я ще не знаю, що можна сказати про молочко для тіла. Воно ріденьке, легеньке. Я думаю, що воно непогано має ще заспокоювати після цього, після засмаги, тому що у мене, я його використала після того, як поголила ноги, так, я це роблю. А, от, і дуже-дуже швидко шкіра заспокоїлася. Не впевнена, що до якихось заспокоюючих компонентів в складі, але спрацювало воно саме так. І це таке приємне доповнення. Чому ні? А от крем для п'яточок е, від Miss Pavlova оцінив навіть мій мастер е, нігтьового сервісу, який робить мені педикюр. Тому що я зазвичай роблю easy педикюр, тобто це такий, знаєте, легка версія, коли тобі з п'яточок і з пальчиків фрезою знімають шар загрубілої шкіри. І от я прийшла на такий педикюр, а моя майстер дивиться на мої ноги і каже: так, а тобі не треба.
Тобто тобі треба просто зняти гель-лак, обробити кутикулу там, і, і все, на тому все. Тобі не треба робити е, нічого з п'яткою, тобі нічого не треба робити, бо у тебе все супер. От, а влітку зазвичай у мене є якраз проблеми. Тобто для мене загрубілі п'ятки і на великому пальчику місця загрубілі – це проблема саме влітку, коли сухість велика, коли відкрита, відкрите взуття і дуже швидко підсихають ці частини моєї ноги. Але я кожного вечора перед сном намащую свої п'яточки, і не тільки п'яточки, ще й пальчики, і всю стопу цим прекрасним кремчиком. І це не мої слова, це слова спеціаліста, який сказав, що в мене дуже класна, який сказав, що в мене дуже класний стан шкіри п'яток. От, тому честь і хвала Miss Pavlova за класний крем. Продовжую його використовувати, він розходиться доволі повільно, тобто треба зовсім трошки, щоб покрити всі ваші стопи, всі ваші пальчики і п'яточки, і клас, дякую. Я прям не можу натішитися з цього продукту, ще й зробив мені <laughs> педикюр дешевшим, тому що якщо не робити педикюр саме коли тобі чистять п'яточки, то він виходить дешевше. Отак, приємно. І якщо я нічого не забула, то це останній продукт, це олійка для кутикули. Ще була олійка в олівчику, але вона в мене лежить і чекає якоїсь подорожі, і я використовувала саме у цьому форматі. Мені дуже подобається пляшечка, це синє скло, все дуже-дуже комфортно. Аромат грейпфрута просто бомбічний, перед сном насолоджуюсь. Я використовую також цю олійку перед сном і також на нігті на руках і на нігті на ногах, тому що кутикула у нас є і там, і тут. І не треба <laughs> цей, а, якось при, применшати важливість кутикули на пальчиках ваших ніжок. А, тут масло і масло, не можу якихось таких захопливих історій про нього розповісти, тому що ну, це звичайна така, я не знаю, щоденна рутина. Просто гарний, ефективний засіб, тому що також кутикула зволожена, вона в гарному стані. Якби я ще не використовувала дуже-дуже ядрену хімію для миття плити та інших поверхонь своїх кухонних без рукавичок, то мої б нігті і шкіра рук виглядала ще більш гарно. Але, до речі, за допомогою цього маселка і ще одного крему просто рятувала свої руки після того, як дуже сильно пересушила їх от тією самою хімією.
Але все на місці, бачите, і манікюр, майстер манікюру мого також мене хвалить за те, що в мене зволожені руки і в гарному стані кутикула. Так що, Miss Pavlova, дякую і за це. Ну от і весь огляд. Я дуже тішуся, що у мене стає більше і більше і більше доглядової косметики саме українських виробників. Я залишу посилання на всі продукти, які я сьогодні вам показала, в описі до цього відео. Ви зможете перейти, подивитися, можливо, щось собі замовити. У мене нема для вас ніяких промокодів, афільованих посилань. Це все чисто за вашим розсудом. Також залишу Instagram бренду Miss Pavlova, якщо вам буде цікавіше або комфортніше ознайомитися з продукцією саме там. Також в описі до цього відео ви знайдете усі мої посиланнячка на мій Instagram, Telegram, TikTok, на можливість стати спонсором цього каналу всього за п'ятдесят гривень на місяць. І що? І що, що, що? І пам'ятайте, <laughs> що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у. І слава Україні!